Щоби люди не товпилися в одній поліклініці, в Ірпені почали відкривати районні амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Перший такий медичний заклад на вулиці Ніжинській, одинадцять розкрив свої двері тринадцятого липня.
Амбулатория э, будет оказывать услуги э, для населения э, близлежащего района. Это примерно около девяти тысяч населения, из которых три тысячи детей. Э, Здесь будут вести прием педиатры, семейные врачи и терапевты.
Відкриття амбулаторії номер один гармонійно співпало з днем народження її завідуючого, доброзичливого лікаря Ахмеда. Мы знаем, что у вас сегодня день рождения. Специально выбрали такой день для открытия амбулатории?
Нет, такое совпадение. Да, такое совпадение. И, кстати, сорок девять лет мне сегодня. семь на семь. Да. <laughs>
Амбулатория номер один, получается пятьдесят.
Да, <laughs> точно.
Вітаємо з днем народження!
Амбулаторія зайняла будівлю, в якій раніше знаходилася прокуратура. Приміщення було повністю відремонтовано та облаштовано усім необхідним.
З першого погляду дуже все сподобалось, укомплектовано не повністю, але радує те, що є в нас кардіо... кардіограмки, зможемо людям знімати. Електрокардіограф є, цукор зможемо людям міряти, бо зараз дуже багато виявлення цукрового діабету. І взагалі гарно для діток площадку зробили, все дуже-дуже сподобалось.
В ірпінських лікарнях завжди весело. Навіть якщо ти не хворієш, просто приходь сюди погратись. Поряд із амбулаторією встановили дитячий майданчик, хоча у день відкриття було не до нього. Розваг у компанії Мікі Мауса в шароварах і Лунтика без штанів було і без того удосталь.
Враження тільки позитивні. Я в Ірпіні проживаю одинадцять років, і за цей час я дивлюся, як останніми роками, наскільки Ірпінь розвивається, і просто е, око радується від цього всього, що в нас відбувається, і свято для дітей, і для нас, батьків. Ну, тобто, тільки позитив.
Це дуже зручно і для кожного з нас це дуже велике щастя, що в нас є тепер змога відвідувати медичний заклад зовсім близько.
Невдовзі в Ірпіні відкриється друга амбулаторія загальної практики сімейної медицини на вулиці Михайлівській, двадцять два.
Я хотів би, щоб кожен е, працівник в галузі медичної сфери, який працює в нас е, в місті, він розумів, що він нам потрібен, е, і ми зацікавлені в тому, щоб він розвивався щодня, вплоть до того, що ми будемо робити і е, закордонні поїздки для досвіду. Така перша поїздка вже незабаром буде до Відня, до е, Праги для прийняття досвіду. Я вам дуже дякую. Е, нехай це все служить людям.
Василь Чернявський, Володимир Пономаренко, Павло Лозовий, Ірпінь ТБ.